Веломагазин Bike Motive представляє. Безпека велосипедиста, мабуть, найбільший пріоритет, якому варто приділяти увагу. Тому сьогодні ми поговоримо про шоломи, а точніше шосейні шоломи серії Hawk від відомого голландського виробника велоодягу, аксесуарів та велозапчастин компанії B B B. Отже, чим так привабливі шоломи серії Hawk? Вони ідеально підійдуть як людям, які тільки розпочали тренування на шосе, так і професійним райдерам. Легкий, аеродинамічний, стильний і компактний корпус. двадцять один отвір для найкращої вентиляції. Технологія Spider-Web – це нейлонова сітка всередині матеріалу шолома, додасть додаткової безпеки. Зручна система фіксації дозволить вам комфортно почуватися у шоломі. А завдяки системі регулювання Easy Twist Close налаштувати шолом можна однією рукою. Але найголовніше – це збалансоване поєднання ціни та якості шолома. Тому що лікувати розбиту голову набагато дорожче, ніж купити шолом. І не будемо забувати про естетичну сторону. В лінійці шоломів Hawk ви знайдете саме той колір, який буде ідеально пасувати до вашого велоодягу та велосипеду. До речі, в наступному відео ми поговоримо про шоломи для маунтінбайкінгу. За більш детальною інформацією переходьте за посиланням або на сайт, або дзвоніть за контактним телефоном в описі цього відео. І не забувайте підписатися на наш канал. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних велотренувань.